Привіт! Ти на каналі Алекс Грін, і поки слухаєш мої неймовірно космічні теревені, встигни підписатись на канал і поставити вподобайку під цим відео. Привіт, чемпіони! Привіт, друзі! Ми продовжуємо з вами проходження гри mini football, і насправді у мене вже сьогодні відбулися дві гранде події, які я відсвяткував внагло, оце так от, з таким внутрішнім спокоєм. Події, це перше, я вийшов, точніше навіть сказати, повернувся в свою Champions Лігу, і бо в мене якби був тиждень випав трошечки, якось вийшло так, що я не знаю, по якій ситуації я вилетів, точніше ось в Legendary Лігу. І це насправді мене дуже-дуже-дуже-дуже-дуже тішить, тому що я знов повернувся до якби категорії гравців більш такого значимого класу. І друга подія, це я відкрив результати турніру вихідного дня Elite Legends Ліги, де я зайняв перше місце, і мені випала картка на містичного гравця, це був Snowflake. І навіть більше скажу, народ, там я відкрив два ультрапаки, ультрабокси, де було 12 мегапаків, і в цих мегапаках мені також випало три картки на Сноуфлейка і його високість Рональда Кумена, захисника, який знаходиться в мене в основі, має четвертий рівень і позначку 73. Просто перець неймовірний, дуже потужний в нього удар, класний спринт, гарна витривалість. І взагалі це дійсно був легендарний чувак, який забивав штрафні, як горішки хлопав. А що хочу, якби яку подію третю за сьогоднішній вже день розділити з вами, це гру в турнірі в Legends Cup, де нам пропонують з вами виграти три картки на Ван де Вола, а саме Virgil Van Dijk. Також топовий захисник, файний гравець, і він також у мене в основі. І дійсно він такий бетон, цемент, якби кремінь мого захисту, і дійсно допомагає мені відбивати навали ворогів, їхні атаки там якби, і гарненько тримати міцно оборону. Тому, насправді, друзі, я хочу на нього вибити картки. Ще й плюс через те, що він, як то кажуть в нашому футбольному простонароді, рідкісна валюта. Насправді, на нього картки випадають, ну, от прям взагалі не часто, просто не часто. І так, ми розводимо з вами, друзі, і розпочинаємо нашу першу гру в цьому ось, якби, скажем, турнірчики, які складаються з трьох днів. Хорош Толік Азулай, красавчик, мужик, відкриває рахунок в цьому матчі, забиває гол з кутового головою, хорош, валив, як не знаю, як цвях, забив в дошку, молодчиночка, там у воротника просто не було варіантів і взагалі жодного шансу. Так, у нас з вами трошечки йде боротьба у центрі поля. Толік, можливо, тут трошечки і міг сфолить, але нічого, суддєйка дав нам якби можливість продовжити гру. Італяну робить дубль в цьому матчі, забиває другий гол без шансів для воротника. У нас там стоїть Енцо. Енцо – це, до речі, воротник категорії гравців рідкісних, це фіолетові в нас. Він не най-най-най такий топовий крутий голкіпер, але все одно, в принципі, грає доволі непогано. Сноуфлейк! Хорош, рятує мужик! Хорош, блін, це я вам просто чого, ну, ви, можливо, не одразу зрозумієте, чого я так сильно радію, що матч не вийшов на кутовий, тому що зазвичай у супротивників, ну, скажімо, кутовий – це дуже в гранде шанс того, що може бути гол. Там навіть десь, навірно, на 98,8%, що з кутового буде гол. І так, поки я оце тут вам розказую всякі оці несенітниці небилиці, Толік Азулай робить хет-трик, забиває третій гол у цьому матчі. І це, в принципі, гарненька заявочка, мені здається, на перемогу в першій грі цього турніру, чвертьфіналі і проходження якби там далі. Ну, таке, головне не розслаблятися, тому що насправді тільки дай шанс супротивнику там відчуть смак крові, що ти типа там дав слабінку, або такий, знаєш, там типа приснув, там розслабився, там, чи пішов коктейльчика якогось попить, я не знаю, ножки попарить. Все, він одразу тобі завалить галешник і навіть не відчує там якогось стида чи страху. Так, хорош. Це в нас трошечки для різноманітності. Втрутився в гру Бернардо Сілва. Він такий вирішив, що за діла, Толік, ти, звісно, файний парень, хлопець, класно все голи забиваєш, але я якось теж хочу прийняти участь в цьому розгромі першої гри. Так, Грізманчик. Грізманчик, до речі, поки щось пасивний. Це на нього ну прям взагалі не схоже. Він зазвичай у мене такий йде, як, не знаю, двигун моєї команди. Ось все, хорош, хорош, Грізман, давай, фу! А, Тенсо, я машин, клей на свої перчатки наніс, чи що? Як ти його так зафіксував? Вроді удар такий гарненький, плотненький, потужний получився у Грізмана.
Ну да ладно, ладно, не кожен же ж удар, що в нас був гол, да? Скажіть, народ, а тут так якось взагалі інтриги не буде, не дуже цікаво буде. Рональдіньо, ах, ти зараза, цю гру можна грати отак вдвох. Слышиш, чувак, блін, Дебрюйне, ти якось скромніше себе веди, тримайся в руках, на той жовту картку, справедливо. Молодець, лисий. То зазвичай оцей от суддєйка, він якось в односторонньому порядку буває судить лише цей, в мому напряму. А тут прямо ж несподівано, що він оцю жовту картку показав Кевіну Дебрюйне. Це, ну, такий приємний, приємний бонус. А то думав, що це якби в одну сторону працює. Так, народ, 5-0, 75-та хвилина, в принципі, доволі непогано ми з вами поки тримаємо гру, тримаємо баланс, забиваємо шостий гол, і це Мухаммед Салах свій якби галешник лупить в куточок, Енцо без шансів. Молодчинка. Мені дуже подобається мій центр півзахисту. У мене тут грає Бернардо Сілва і Мухаммед Салах. Це навіть не тільки по життю, але і в грі насправді вони мають дуже гарні файні показники, і на відповідному рівні прокачки вони, ну, буває інколи супротивникам не залишають взагалі жодного шансу. Просто вони мають класний спринт, гарний потужний удар. Там з пасом в них, звісно, не завжди все ладиться, але нічого, воно все нівелюється саме гарною витривалістю і можливістю файно забити гол. Ланністер, ти чо? Що трапилося, хлопчики, дівчата? Що, при рахунку 7-0 трошечки розслабилися, чи що? Вірджил, блін, твій косяк, через твою зону пробіг цей перець і завалив нам гол. Я розумію, що ми якби по любасу тут виграємо, але хлопчики розслабляться взагалі не варіант. Так, народ, 11 ударів у нас, один у супротивника, 7-1, 64% володіння м'ячем. Мені здається, що прям, ну, все по ділу. Все по ділу і, в принципі, для супротивника без шансів. Хорош, ми зіграли з вами чвертьфінал і йдемо далі. В нас наступний крок, наступний етап – це півфінал. І давайте подивимося, хто в нас буде в півфіналі. Так, зараз ми оце от наші бонуси, тут ось на Зеліона. До речі, бачите, 50 карток лише мені треба на Зеліона для того, щоб його підкинути на наступний рівень, на вже 11-й. Блін, це прям також реально топ.
І так, у нас в півфіналі випадає по жеребйовці Адель 939. Блін, це, до речі, не слабкий такий показник. Тобто з нею можуть бути проблемки. І от, ну, головне, повторюся, я це вже казав, головне не недооцінювати супротивника. Тому що гравці тут абсолютно різні і, ну, рівень гри їх також різний. Стратегія різна, ось от можна отаку от помилку зробити. І хопа, і все. І Лукаку забиває галешник нам от в куточок. І все. І ми вже 1-0 програємо. Гра хоч тільки розпочалася, а ми вже з вами програємо. Давай, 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 Салах. Хорош, хорош, виводимо Салаха 1 на 1. І він свій шанс не втрачає. Рахунок стає 1-1. Красавчик, красавчик, молодчиночка. Все, розібрався. У нас на воротах у супротивника Кармайкл, куточок, там без шансів. Все, хорош. Але і, блін, супротивника такий склад файний, я вам хочу сказати. Не слабенький. Хорош, Грізман! Нарешті друга гра і твій перший гол, мені здається, взагалі от в цьому кубковому розіграші. Молодчиночка, в падінні через себе, ножицями забиває в куточок і виводить нашу команду вперед. Рахунок стає 2-1. Рахуночок ще поки хліпенький, хлопчики, тому нам необхідно, головне, не розслаблятися. Так, Ліонель, він має дуже-дуже файну швидкість, і це насправді не, ну, скажімо, доволі так страшненько і небезпечненько. Тому що хлопці з великою швидкістю — це завжди небезпека. Хорош. Мануель Нойер врятував щойно в наші ворота, тому що гарний потужний був удар і летів в куточок. Так, блін, не можемо вийти з такого доволі якби і пресінгу, і такого плотненького натиску супротивника. Дуже багато гравців і немає простору взагалі. Грізманчик! Фу, хорош, робить дубль Антуан Грізман. І насправді це мені прям трошечки пом'якшує моє внутрішнє напруження, мій внутрішній стан. Ще й оце, як то кажуть, гол в роздівалочку на 46-й хвилині, на першій і якби єдиній доданій хвилині до першого тайму. Це повинно демотивувати нашого з вами Супротивника і дати можливість закліпеніть четвертий гол, що Бернардо Сілва і робить. Умнічка, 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 молодець, 4-1. Хорош, це ми поки з вами створюємо такий камбек, і, як то кажуть, після невдалого початку і пропущеного голу вже на перших секундах матча, ми з вами спокійненько ведемо в рахунку 5-1. Свій гол забиває Толік Азулай, мій файний нападник, центр-форвард, чувачок, на якого дійсно можна розраховувати і сподіватися, що він дійсно може зробити гру і порішати якби там самі-самі-самі такі непрості задачки. Хоча, друзі, чесно вам скажу, в мене таких колосальних сильних якби гранде-любімчиків немає. Там є в мене основа, є костяк, є якби гравці, які я майже ніколи не міняю, але якщо хтось з моїх гравців краще показує себе на тренуваннях, ну це я маю на увазі прокачується, тобто там повишають рівень, свої показники і все таке, то я чесно сажу на банку якби гравця по його позиції і ставлю на його місце того, хто, ну, там, скажімо, кращий в показниках, якби, і в своїй такій, ну, грі, скажімо. Тому, якщо в мене центр-форвард буде якийсь, у якого показники будуть крутіші, ніж у Толіка Азулая, то Толянича я, мабуть, ну, як мінімум на пару ігор посажу на банку для того, щоб протестити нового свого там, типу, прокачаного, ще не проюзаного гравця. І так, Антуан Грізман забиває головою, робить рахунок 7-1. В принципі, так само, як і в попередній грі, в чвертьфіналі, в півфіналі ми з вами також доволі файненько розправляємося з суперником. Толік Азулай оформлює дубль, забиває другий гол, також подію через себе. І дивіться, аж майже так з лінії штрафного майданчику. Хорош, клас, молодчиночка, молодчиночка, супер. Мені подобається. Файний хлопець, дуже... Воу, Ліонель, ти що робиш? Хлопчики, знову ця розслабушечка на фінальних секундах матчу. Це мені не подобається. Хлопці, будемо з вами балакати. Після цього турніру точно будемо в роздягальні з вами балакати. Тому що рахунок гарний, але розслаблятися, ну прям взагалі не варто. Ліонель щойно півкоманди обійшов, блін, лупанув, благо, що попав в штангу там чи в перекладину, вже точно не скажу. Але це врятувало нас від пропущеного голу. Так, друзі, на черзі фінал. І хто в нас буде? Матео чи Адам? Адам чи Адам, там Бог його знає. Чи Матео? Подивимося, хто з цих двох челів буде нам протистояти в фіналі. І це Адам.
Ну що ж, давай подивимося на себе, чоловічище. Ой, боже, щось він замурзяканий якийсь такий. Чувачочечок, буде час, ти вмийся. Видно, що ти людина у нас творча, всі діла, там любиш файні фарби, але ну не можна ж на публіці оце в такому вигляді показувати. Ще й на фінал виходить. Ну, блін, якось як мінімум, ну, не по-спортивному, не культурно. Так, хлопці, давайте спробуємо от його за його піжонство і за оце от неповагу до нашої команди ми спробуємо його якось наказати. Хоча в напад в нього, блін, народ, ну прям скажемо м'яко, не слабкий. У нього ось Мануель Нойер, Рональд Куман, Virgil Van Dijk, Кріс Мальдіні і пошло-пошло. У нього, коротше, Неймар і Мбаппе в атаці. І, ну, це насправді буде складненько, скажімо так, буде складненько. Так, Антуан Грізман на третій хвилині відкриває рахунок і забиває свій перший гол у цьому матчі. Ну, головне, народ, <laughs> щоб з нами не трапилося таке саме, як оце з супротивником, яким ми грали з вами в півфіналі. Так, Антуан Грізман, другий гол забиває і святкує оформлення дублю вже там в перші, скільки там, 15 хвилин. Хорош, просто 10 навіть. Вдалося просто гарненько вивести його. Фух, блін, от это захренячив просто з дальньої дистанції Мбаппе без шансів. Мені здається, що Нойер там навіть не бачив польота м'яча. Пушка, просто пушка. Дивіться, ще не близько так, обійшов одного на замахі. Хопа і пуф, Вірджил просто спостерігав за тим, як м'яч летів в куток. Те, що я казав, блін, це напад у нього, ну прям реально топчик. Напад топчик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж, третій удар у Грізманчика не дуже вийшов. Але продовжуємо з вами гру. І головне тут не втрачать пильність, тому що, ну, блін, можуть бути проблемки. Можуть бути проблемки. Давайте, хлопці, давайте. Так, Толік трошечки розтірявся, втратив м'ячик. Антуанчик, хорош, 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 хорош. Толік притримує м'ячик, передає Мальдіні, Мальдіні біжить по флангу, Толік, воно виривається вперед, Толік! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, не вдалося, не вдалося. Так, друзі, так, головне зберегти м'ячик, не віддать супротивнику, щоб він його не відібрав. Так, Бернардо Сілва, Бернардо Сілва, Бернардо Сілва, хорош! Потужний, моцний, файний удар за меж штрафної. Рахунок стає 3-1 на 45-й хвилині. Люблять мої хлопці оце заганять кулю в дев'яточку і там, скажімо, добивати супротивника перед перервою. Хорошо, хорошо, хлопці, молодчиночки, молодчиночки. Ти куди ти пас даєш? Йолки-палки. Хлопці, а ну, зберіться, зберіться. Я розумію, що нервовий матч, фінал, там всі діла, якби, головне не розгубитися там, але ж, ну, треба нерви в коробочки тримати, хлопчики, дівчатка. Треба, ну, якби показувати файну, файну, файну матьору гру. Ах, не дотягується Грізман до м'ячика. І це, звісно, не дуже добре. Хорош, хорош, фу. Оце тут от цемент, цемент. Це був дуже крутий такий файний. Чувак, ти що, блін, у мене у Бернардо такий яркий подкат іде, аж ще в своїй штрафной. Вообще розбалували. Суддя, ти куди взагалі дивишся? Я не поняв. Він мене скосив там, ти навіть не відреагував. Ну добре, ти хоч, я не знаю, маєш послідовність. І так само не відреагував на такий, блін, снос зі сторони Бернардо Сілва. Блін, плотний, плотний у нього півзахист такий, і такі у нього гравці доволі потужні. І насправді важкувато з ними боротися, важкувато їх проходить, важкувато обходить, важкувато обматувати, приходиться отак от трошечки комбінувати. Народ, ви звиняйте, можливо, дійсно трошки нудновато, але по-другому важко вскривати його оборону. Хорош. Мухаммед Салах забиває п'ятий гол, і мені здається, що це, ну, прям така жирненька, файненька крапочка, або навіть сказати там знак оклику сьогоднішнього фіналу. І я думаю, що ми вже з вами точно якби ці картки на Вірджила, ну, не віддамо. Не віддамо. Тим паче, це чувачок, на якого картки випадають дуже рідко. Дуже рідко. Хорош Бернардо Сілва оформлює хет-трик в цьому матчі, рахунок 6-1 і одна хвилина у нас до завершення матчу. Суддєйка додав лише 2 хвилини до основного часу. І, в принципі, він таки подумав, на що тут оце от чувачков якби мучать. Ну, і так все зрозуміло, що Адаму в фіналі, ну, взагалі нічого не світило. Звиняй, чувак, ти изначально якось не дуже себе файно позиціонував, вийшов замурзяканий якийсь оце, ну, з таким обличчям до нормальних пацанов ну, не виходить. Тому, друже, ти звиняй, що ми трошечки якби тобі там накидали голісімо, 6 штук, я думаю, ти Зробиш висновки, Адам, і потренуєшся ще, приходь. Приходь за реваншем, ми, в принципі, ти знаєш, де нас знайти. Ми тут собі файненько приживаємося і ось таких от гарних перців три картки на Virgil Van Dijk отримуємо. Клас, супер. Файна, файна була гра, файний був такий челендж, файний був турнірчик, гарні були гравці, мені сподобалося. Друзі, якщо і вам сподобалося, ставте, будь ласка, вподобайчики, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик, для того, щоб не пропустити нічого найцікавішого. Будьте на зв'язку, бережіть себе, гарного мирного дня, всім добра, па-па!